На рисунку зображено графік неперервної на відрізку від 0 до 5 функції y дорівнює f від x. Площі геометричних фігур А, Б і С, обмежених віссю х та графіком цієї функції, дорівнюють 6,3 квадратних одиниці, 5,4 квадратних одиниці та 4 квадратних одиниці відповідно. Обчисліть інтеграл від 0 до 5 f від x плюс 4 dx. Для цієї задачі є цікавий спосіб, я б сказала, такий спосіб, власне, на інтуїції, яку ми зазвичай застосовуємо при розв'язуванні математичних рівнянь, нерівностей, різноманітних дій, коли ми маємо справу з певною темою, але в тій темі зобов'язані розуміти певні такі родзиночки. Отже, якщо у нас на графіку зображена якась функція, і кажуть, що площі оцих частинок заформованих, відповідно А, Б і С, мають певні свої числові значення і просять обчислити інтеграл. І тоді стоїть питання, як ми інтеграл по формулі можемо зв'язати з графіком цієї неперервної функції від 0 до 5, яка у нас визначена і нормально мала би обчислюватися. І, звісно, щоби не лякатися таких питань, треба знати про інтеграл трішечки більше. А що ми знаємо про інтеграл? Ми знаємо, що за допомогою визначеного інтегралу ви довгий час в 11 класі вчилися знаходити площу криволінійної трапеції. І приблизно от з цим поняттям ми і будемо мати зараз справу. Чому? Тому що так, у нас є площі. Звісно, що це криволінійні трапеції, хоч вони і не схожі нам на трапеції, правда ж? З іншого боку, ми розуміємо, що інтеграл у нас тут заданий формулою. І тоді маємо нагадати ще одну для себе властивість, що якщо ми маємо інтеграл, а підінтегральна функція складається з суми, то рівнозначно, якби ми обчислювали уже суму інтегралів. Тому за властивостями інтеграла в нашому випадку ми можемо розділити оцю суму для обчислення одного інтегралу і іншого інтегралу з кожного доданку. Давайте з цим і скористаємося, що інтеграл від 0 до 5 власне функції f від x dx – це наш перший доданок. І далі ставимо знак плюс, тому що у нас сума. Звісно, якби у вас був знак мінус, була б різниця. І знову ж ми шукаємо той самий інтеграл від 0 до 5, але з ось цього доданка, і цей доданок то є число 4.
Dx. І коли ми з вами згадали цю властивість, що інтеграл суми чи різниці дорівнює сумі інтегралів відповідних з тих самих меж, ну, відповідно, чи різниці, то далі стоїть набагато питання все простіше. Чому? Тому що згідно умови ось інтеграл з функції, а вона в нас зображена на графіку як трьома криволінійними трапеціями, то інтеграл і має геометричний зміст, що це площа криволінійної трапеції. І наша площа вже обчислена, тільки не загальна, а от цих трьох елементів, які є у нас обмежені вісю х. Тому наша ось оця частинка, наш оцей доданок, це інтеграл від 0 до 5, а наша функція від 0 до 5. Власне, значення функції нам взагалі не треба знати. Чому? Тому що площі цих частинок вже пораховані. І ось вони у нас є. Тобто це і 6,3, і 5,4, і 4 квадратних одиниці – це вже загальна сума, яку би потім ми могли б обчислити інтегралом, якби в нас було хоча б якесь поняття, що це за функція. А у зв'язку з тим, що в нас немає закону, який описується даною функцією, а є уже результати обчислень, тому ми ці результати і записуємо. Тобто ось оцей доданок і є нашим інтегралом від 0 до 5, власне, нашої визначеної функції. І це дуже варто розуміти. І зверніть на це увагу, що інтеграл ми можемо обчислювати або за допомогою властивостей інтегралу і правил інтегрування, за допомогою формул первісної, формул Ньютона-Лейбніца, або користуючись геометричним змістом, як площу криволінійної трапеції. Ну і далі нам залишається визначити найпростіший визначений інтеграл. Дивіться, як дуже гарно звучить, майже як тавтологія, але в математиці це глибоке поняття, що інтеграл у нас чітко визначений і має межу від 0 до 5 з 4. Звісно, для цього нам треба знайти первісну, і межі інтегрування ось ми можемо далі використовувати. І що ми з вами рахуємо? 6,3 плюс 5,4 плюс 4 в нас виходить 11, 15 цілих і, відповідно, 7 десятих наше число. І далі ми знаходимо, підставляємо за формулою Ньютона-Лейбніца значення, що 4 множимо на 5, тобто обчислюємо замість х верхню межу, мінус, і знову ж обчислюємо нижню межу, тобто первісну від верхньої і від нижньої межі. Я спеціально напишу, щоб тут був 0, щоб наші глядачі, підписники каналу розуміли шлях цих розв'язків. І тому нам залишається з вами тільки 15,7 додати 4 на 5, то є 20.
Ну, звісно, 4 на 0 то є 0. Ми могли би навіть і не обчислювати, але я хотіла, щоб ви пригадали собі формулу Ньютона-Лейбніца. І що в нас залишається? В нас залишається відповідь 35,7. Отже, на такому, здавалося б, громісткому прикладі ми просто скористалися властивістю, що сума інтегралів дорівнює інтегралу суми і, відповідно, навпаки. Тому, коли ми будемо бачити ось другий такий приклад, схожий, одночасно розглянемо їх сьогодні два. Чому? Тому що вони дуже схожі. Тільки в даному випадку в нас інтеграл, де підінтегральна функція є різницею. Тому ми одразу можемо скористатися правилом, властивістю інтегралів і розділити наші інтеграли. Причому ось множник ми можемо винести за знак інтегрування. Це все дуже легко, у нас залишається тільки інтеграл від 1 ось до 5 вже власне нашої функції f від x dx. Причому, подивіться уважно, якщо в умові задано, що значення інтегралу від 1 до 5 заданої функції дорівнює 14, а нам треба обчислити ось оцей вираз, то ми користаємось властивістю і бачимо, що ось оцей множник у нас і буде дорівнювати 14 за умовою. Тому ми просто знову ж обчислюємо інтеграл з 5, це в нас буде 5х, первісна з 5 5х, і межі виставляємо від 5 до 1, мінус 3, що множиться на уже обчислений цей інтеграл 14. Тому нам доволі просто, знову ж, скористаючись формулою Ньютона-Лейбніца, 5 підставляємо верхню межу замість х, отримаємо 25. Далі одиничку підставляємо замість х, ставимо знак мінус по формулі Ньютона-Лейбніца, буде просто 5. І мінус 3 на 14, звісно, це у нас буде 42. І нам залишається з вами обчислити, що буде 20 мінус 42, що це буде мінус, відповідно, 22. Тобто два таких популярних типових приклади, в якому одному є графік і задані площі, а в іншому прикладі є формула, але суть розв'язку залишається одна й та сама. Тому працюйте з інтегралами.